Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі про головне.
Предупреждаю, мастер спорта, если ты хоть пальцем меня коснешься, ты тут и ляжешь без своего табельного оружия.
Шановний, ви знаєте, давайте будемо дотримуватись толерантності.
Так, теперь давай поехали дальше.
Шприци. Женя, тут шановний скинув ось. Опа, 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 опа. Скидай, скидай, скидай. Сюда! Стой, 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 шановний.
Данное все фиксируется видео. Видео является прямым доказом.
30-го знайшли револьвер у нього в автомобілі і щось схоже на гранату.
Було отримано виклик від чергового про те, що рухається автомобіль з трьома особами в сторону Троєщини по Московському мосту з трьома особами, які раніше нанесли тілесні пошкодження середньої тяжкості, як пізніше з'ясувалось, іншим особам.
Вживали щось, хлопці? Водій. З вами що, шановний?
Добрый вечер.
Добрий вечір. Інспектор патрульної служби міста Києва Гришковець Олександр.
Очень приятно. Юрий Семенов.
Що з вами? Що з вашим водієм?
Все нормально.
Все нормально?
Да.
Ну як це нормально, якщо не нормально? Я бачу, вашому водію щось дуже погано. Звідки їдете?
Мы едем с Виноградаря.
З Виноградаря. Щось вживали?
Да. Я, например, вживал.
Водій вів себе неадекватно, коли вийшов з автомобіля, почав вживати алкогольні напої, постійно ходив і не міг стояти на місці. Можливо, мав ознаки наркотичного сп'яніння.
Шановний, якщо ви взяли алкогольний напій і перед тим сиділи за кермом, ви автоматично ви сиділи за кермом.
Я не сидів за кермом. Я не сидів. Та не читаю.
Якщо ще раз відійдете, я одіну наручники. Я сказав.
Не треба, не треба.
Мені не треба розкажувати, треба чи ні. Ви мені нерви не будете тріпати.
Я ж прикалуюсь.
Стати отут і стояти, сказав. І ви також, якщо будете бігати, я вас всіх затримую і одягну наручники на вас.
Не треба, не треба.
Так як ви не виконуєте мої вимоги.
Ми стоїмо, стоїмо.
Ви знов п'єте. Я вас попередив, ви знов п'єте. Викидайте.
Їх всіх було затримано, вели себе не зовсім адекватно, мали всі ознаки алкогольного сп'яніння. В одного чоловіка були подерті штани, інший на кулаках мав червону речовину, схожу на кров.
Так а по суті, що там відбулось на Виноградарі?
Смотрите, я вам рассказываю по сути, как было дело. Мы стояли возле каравана.
Угу.
Подходит владелец данного СТО.
Не данного, это не то. Это да, это СТО.
Владелец данного СТО, которого я визуально знаю. Убери отсюда машину, мне надо выехать. Он бьет меня капотом по коленям.
Сбивает.
А, тобто ви стояли, він на вас наїзд
Он сбивает меня с ног, я
Да.
зробив.
падаю, да, я падаю.
Наезд на него. Это все, я же видел, там мафия. Я думаю, что должен.
Он в это время начинает сваливать тупо. Но я ж-то прекрасно знаю, где эта сволочь, блин, находится. Едем на Барвинок 3. На меня набрасываются его помощники, блин,
Ага.
То, что рабочие его.
и начинают душить. Виталик подбежал сбоку. Они подъехали, каким-то образом подбежали сбоку.
Начали стрелять.
Стріляти?
Стрелять.
После этого мы разворачиваемся и уходим.
И все.
За період, коли очікували евакуатор, щоб забрати автомобіль, на якому вони рухались, водій викинув з кишені якийсь пакунок, і нами було це помічено.
Шановний, а що це ви викидаєте, га? Що це таке? Що це таке, шановний?
Да.
Що таке? О. Шановний, що це ви скинули? Шприци. Женя! Тут шановний скинув ось. Воно. Опа, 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 опа. Скидай, скидай, скидай. Сюди! Стой, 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 шановний.
Наташа, меня задерживают.
Стоять.
Я вообще не знаю, что... Ай.
Руку.
Хорошо, все, я встаю.
Руку! Руку!
Я встаю.
Руку!
Цього чоловіка ми догнали, затримали. Коли він назвався, було з'ясовано, що він знаходиться в розшуку в Дніпровському районному управлінні за фактом крадіжки.
Скинув шприци, коротше, і траву.
Яку траву? Ви
Це водій, який скинув також шприци і траву.
Да.
Щас я.
Я на воді.
Заказав?
Я на воді, кажу.
Пізніше, коли приїхала слідча група, розпакувала і виявила там два шприци. Один вмістив в собі червону речовину, схожу на кров.
Що там? Якість, ні?
Два пустых шприца.
Ну, один з залишками якимись.
Кровь, когда колется, да, остатки крови.
Коли ми очікували евакуатор, щоб забрати даний автомобіль, прибула власниця, яка привезла документи на цей автомобіль. Було з'ясовано, що дійсно це її автомобіль, і ми віддали їй. На евакуатор не забирали.
Це моє авто.
Так.
Я дала людині.
А ваш чоловік викликав?
Ні.
Ні?
Я кажу, я дала людям на ремонт свою машину.
Вони мені друзі, бо вони не перший раз мені ремонтують.
А звідки ви узнали, що зараз вона тут знаходиться?
Ну, він мені зателефонував.
Хто саме?
Один з хлопців,
З яких хлопців?
які тут з вами були. Ну, я постійно до них звертаюся. У мене, знаєте, таке буває, бо батько іноді попадає в такі там щось подрапина. Це ж не молода машина, в неї там проблеми.
У вас ключі є до даного автомобіля при собі?
Зараз немає, тому що я віддала їх на ремонт, коли.
Угу.
У мене немає ключів.
Тому водій буде нести відповідальність згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та нести відповідальність те, що він зробив раніше і по чому він був в розшуку. А дві інші особи, які наносили тілесні ушкодження, скоріше понесуть кримінальну відповідальність.
Послушай, я только сразу предупреждаю, мастер спорта, если ты хоть пальцем меня коснешься, ты тут и ляжешь без своего табельного оружия.
Шановний, ви знаєте, давайте будемо дотримуватись толерантності.
Так, теперь давай поехали дальше.
Під час нічного патрулювання ми їхали з напарником на заправку, щоб там хоча б випити кави, тому що була така нічна зміна, не дуже насичена викликами. І ми побачили якраз на світофорі автомобіль «Ягуар» нової марки, який їхав без державних номерних знаків. Ми вирішили його зупинити, попередити або хоча б спитати, чи в нього там вони викрали, як це останнім часом часто буває. Він зупинився на нашу вимогу і почав розповідати, що в нього взагалі немає державних номерних знаків, що він автомобіль жене із ремонту, він зняв і де державні номерні знаки знаходяться у відділку міліції, каже, у ваших колег.
А є якісь посвідчення ваше чи паспорт може?
Ну, с собой я ничего.
А посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Кого, друг?
Посвідчення водія.
Я живу, блядь, вот, я выехал сюда, блядь. Какие тебе еще надо документы?
Посвідчення водія пред'явіть.
Вот на машину, вот. Ты думаешь, у меня нет прав?
Я не знаю, чи є у вас, я можу тільки здогадуватися.
Поверь, у меня все. Давайте так, ви мене зупинили, зробили мені зауваження, я зрозумів і пожелав вам хорошей смены до утра.
Шановний, це на вашу точку зору. Давайте оформимо адмінпротокол і всі роз'їдемося в своїх напрямках.
Не, админпротокол, ты что, на жену хочешь мне оформить админпротокол? Ты что, я 15 лет проработал и сейчас ей привезу админпротокол? Ты что, ты невменяемый или что, сержант?
Я не вміняємо.
Ты что, ну, ты слышишь, что ты говоришь?
Я не вміняємо. В даному випадку я не вміняю.
Ты слышишь себя, что ты говоришь?
Ви без посвідчення водія керуєте транспортним засобом, намагаєте мені доказати.
Я тебе говорю, хочешь, поехали? Поехали за мной. Поехали за мной, я тебя вынесу.
Ви не маєте права виїжджати без посвідчення водія.
Ну что, тогда я ее закрываю, что, и пошел домой или что? Будешь эвакуировать?
Як хочете. Це ваше право, ваш автомобіль, ваше право.
Так.
Він вже десь після 10-15 хвилин нашого спілкування він попередив те, що в нього все-таки є з собою державні номерні знаки. Підійшов до багажника, ну, відкрив, і там справді лежали от два державних номерних знаки. Він так зухвало посміхнувся і, мов, що побачили, в мене все є. Я кажу, так, але вони не знаходяться на В призначеному місці. Він з цим погодився. В принципі, цей протокол він підписав, навіть був згодний. Потім, коли вже мій напарник відійшов кликати допомогу, він почав говорити, що він начальник відділу безпеки, почав дуже сильно обзиватися, використовувати нецензурну лайку.
Послушай, вот я сейчас просто, если, да, я юрист, давай, если я сейчас, блядь, ну, захочу, я, блядь, просто вас, блядь, троих, ну, нахуй оно мне не надо.
Давайте,
Да я герой Майдана, блядь, да мы не за все на Майдане стоял, ты такого хочешь общения? Сейчас хочешь, будет Айдар, Азов, блядь, это торнадо это приедет вот оттуда,
ну, я ж з вами спокійно говорю.
Ви знаєте, хлопці з
хочешь?
Молодий чоловік.
Айдара і з Азова, вони чуть-чуть по-іншому себе поводять і чуть-чуть не за то вони там воюють.
Нахуй, ну, да, ну. Да потому что меня уже раздражает эта ситуация, ребята.
Ну, от, так ось дивіться, ми говоримо з вами спокійно, так?
Что вы хотите мне объяснить? У меня права лежат в полкилометра отсюда. На все категории открыты.
Я розумію.
То, что у меня их нет с собой, я без барсетки выехал.
Ви зараз,
Мне надо с одного гаража отогнать жене машину в другой гараж.
ну ви ж як діючий юрист, ви знаєте, що ви повинні сідати в автомобіль і...
Ну дальше что? На что, вы хотите меня натянуть за то, что я без прав? Ты на себя вообще посмотрел?
Да, ніхто не хоче вас вертати.
Хто вас хоче натягувати?
Ты посмотри на меня и посмотри на себя.
Давайте не будемо виражатися нецензурною лайкою.
Я командир штурмового отделения. Я командир штурмового отделения, друг.
Ви офіцер?
Ну, а как ты думаешь?
Як командир штурмового відділення ви повинні бути офіцером.
Как ты думаешь?
Якщо ви офіцер, офіцер не допускає такого спілкування з іншими людьми.
Как ты думаешь?
Офіцер – це високе звання, яке потрібно нести.
Послушай, послушай, я сейчас не выпал, я сейчас просто гражданин. Я тебе говорю вообще, что ты будешь вот этим всем заниматься.
Офіцер залишається в формі і без форми офіцером, шановний.
Ты будешь вот этим всем заниматься.
Я буду цим займатися, так точно.
Після цього ми вирішили його доставити в райвідділок і складати там же на нього протоколи за адмінправопорушення і там же встановити його особу. Посадили в автомобіль, доставили в райвідділок, склали на нього декілька протоколів, один із них там по 185-й за невиконання законних розпоряджень працівників поліції.
Я прошел столько практик, и в Евросоюзе мы обменивались опытом, получали опыт, и в сертификатах у меня куча международных. Ну, это куда?
Так идите работать в патрульную инструктором.
Это в говно вступить, друг. Ты не понимаешь, о чем я тебе говорю. Ты заморал себя на всю жизнь этим. На всю оставшуюся жизнь своих детей.
А ви ж говорили, що ви працювали раніше от,
Ты милиция,
Тоже, кстати,
подібно, ну, в міліції, то це нормально, а патрульна – це ненормальна служба.
милиция, милиция. Это совсем другое. Я на государство работаю. Я на государство работаю.
Когда я звоню в 102, ну, еще в милицию, и она не берет трубку. Где для меня государство в этот момент?
Коли ми бачимо таке порушення, там людина їде без державних номерних знаків або там неправильно зупинився, то ми підходимо і попереджуємо людину про відповідальність. І, в принципі, якщо людина себе адекватно поводить, то вона отримує усне попередження, що наступного разу ми вже там будемо застосовувати інші санкції в вигляді штрафу. Я все-таки думаю, що це проблема в людях, тому що в нас Чомусь хочемо якби кращого життя, а ведуть себе особливо люди, які займають там вищі посади державні, то вони чомусь вирішили, що маючи владу, вони можуть спілкуватися і дозволяти собі таке спілкування із людьми, які, в принципі, також, як і вони, слуги народу. І до народу вони також демонструють таке ж саме ставлення.
Далі у патрулі про головне.
Ні, поясніть, за що ви переживаєте?
Додому, я теж.
Ми поїдемо, провіримо, чи немає наркотичних засобів. Все.
Може бути, я не знаю.
Не, это не мой, это не наркотик.
А что это?
А трава, это не наркотик.
Під час нічного патрулювання нам надійшла інформація від працівника кур'єрської служби про те, що він перевозить підозрілу коробку. З його слів, що там можуть знаходитися наркотичні речовини. Ми дочекалися, доки цю коробку передадуть невідомим, які під'їхали на власному автомобілі. Ми дочекалися, доки вони виїдуть на вулицю, їх заблокували, затримали.
Это можно?
Руки за спину.
Я понял.
Другу руку за спину. Опись сделать можно?
Сейчас все сделаем. Держи.
Моих вещей.
Сейчас следственно-оперативная группа приедет и пишет. Данное все фиксируется. Видео. Видео является прямым доказом.
Поднимайте второго тоже, осматривайте в машине.
Кто в машине запрещенного есть?
А кто?
Стойте там.
Їх було троє, два чоловіка і одна жінка. За перевіреною інформацією, один з них перебував під слідством за зберігання наркотиків, а інший громадянин не нашої держави, який був засуджений умовно.
С вот этим человеком, это мой муж официально. Паспорт вам показать?
Я вас не знаю.
Попить можно?
Попросили подвезти.
Все, никаких разговоров не надо.
Попить, попить можно попить?
Нет.
Я возьмем, давай.
Да я знаю, что тебя сушит.
Вот этого человека мы первый раз.
Где вы с ним познакомились? Где вы его встретили?
Только вот возле шаурмы, вот, 5 минут езды можно проехать туда, вам подтвердят. Покупали кофе, шаурму и воду.
Ранее вы никогда нигде не знакомились?
Нет. А ты вообще молчишь и ничего не говоришь.
Почему вы вместе ехали в одном автомобиле?
Пока переводчика не будет и адвоката.
Почему вы вместе ехали в одном автомобиле? Тогда?
Что?
Если вы не были до этого знакомы, почему вы вместе ехали в автомобиле?
В результаті обшуку було виявлено на задньому сидінні коробку розміром 20, можливо, 20 на 8 сантиметрів, запаковану щільно скотчем.
Как она там оказалась?
Я не знаю, как она оказалась. Я впереди сидел.
Извините, пожалуйста. А кто сидел сзади?
Сзади? Я сидел сзади, я вызвал такси, сидел сзади, поймал машину, чтобы меня подвезли.
Під час поверхневого огляду у водія автомобіля було знайдено зверток паперу, який знаходився в шкарпетці. Він одразу визнав, що це марихуана, що це для власного вжитку.
Не, это не наркотик.
А что это?
А трава, это не наркотик. Я вам...
Понимаете, в нашем законодательстве, нашим законом України передбачено, що это наркотик.
Как будто вы не
Дело в том, что момент такой, что на данном этапе у вас было обнаружено данное...
Ну, у меня, ну, я то, что обнаружил, это вообще ничего такого не имеет такого, что за этого на меня это статью.
Куда вы ехали? В какую сторону?
Как это? Ну, от Узучи, ну, Домой ехал.
Куда? Домой
Ну, это, короче, ну...
Під час обшуку багажника в багажнику була знайдена робоча рукавиця, в якій теж знаходився запакований зверток, ну, теж за попередньою інформацією, схожий на наркотики.
Чье это? Чья коробка? Чья коробка? Вы тоже машина?
Я ехала в машине на переднем сиденье с мужем. Я объяснила всю ситуацию по поводу шаурмы. То, что мы подъезжали.
Как зовут?
Действительно подтвердили.
Как тебя зовут?
Как зовут? Сергей.
Дима. Чья коробка, Дима?
Дима, я.
Ты в машине ехал?
Ну да.
На заднем сиденье?
Ну да.
Чья коробка?
Ну я не знаю, что
Не знаешь?
В одного із чоловіків була вилучена листок паперу, на якому знаходилося близько 60 мобільних номерів із різною абревіатурою до них. І абревіатура збігалася із абревіатурою на пакунках. За попередньою інформацією, підозра, що всі ці наркотики призначалися для людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі.
Вау! Ху-ху. Да. А?
Это мой, это у Давида в носке.
Ну, это на табак похоже.
Табак в носке.
Ух ты,
Я накидываю.
Здесь еще, понял.
Патрон какой-то, слышишь?
Кусочек мусорного кулечка.
Ну, это, она, наверное, убивает жестко, да?
Еще ниточка завязана.
Як щепетильно.
Это кто-то жесткий такой сидел. Это понял,
этот, который блоху подковал, да?
Это такой карлики сидят, упаковывают такие.
Слідчими все це було вилучено, сфотографовано, зафіксовано. Підозрюваних доставлено в райвідділок в ТВМ номер 3 для подальшого розбору. Я вважаю, їх очікує кримінальна відповідальність, так як кількість, яка була при них, явно не для власного споживання.
Під час несення служби екіпажем 504 в нічну зміну нами було виявлено ланос, який стояв під знаком «Зупинка, стоянка заборонена». Мій напарник запитав, чому ви тут стоїте, і побачив, що пасажир в даному автомобілі бився в конвульсіях.
Автомобіль чий? Кума. Кума, кума, це рядом? Ні, кум, вон. А це? Я у нього взяв машину. Это товарищ, мы вместе в такси работаем.
Ми провели з ротним як поверхневий огляд даної особи, яка затримувалась, так і водія.
А сюди, сюди, підійдіть, будь ласка. На капот. Сумочку, будь ласка, можна? Дістаньте сумочку.
В пасажира було знайдено моїм напарником пакет, в якому був білий порошок. Під час того, як ми чекали СОГ, водій перетелефонував мамі затриманого. Вона викликала таксі, приїхала до нас на дану адресу і почала благати, щоб ми відпустили дану особу.
Вінниці.
Сонечко, ну поможи мені, пожалуйста.
Чим я можу допомогти?
Я завтра його в ліпцентр завезу. Подивися, моя котичка, три виписки.
Поясніть, за що ви переживаєте?
Синок, доць, хай я заберу його додому, моя пташка.
Ні, поясніть, за що ви переживаєте?
Оль, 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 може бути, я не знаю, сонечко.
Ми поїдемо провіримо, чи немає наркотичних засобів. Все. Ну, може. Я розумію, ну, ви мене зрозумієте.
Сонечко,
Після чого приїхав СОГ, вона зрозуміла, що з нами нема смислу говорити, вона почала до них якось підбиратися, щоб вони пішли на контакт.
я прошу, я молю, пожалуйста. Ну, я прошу, ми поїдемо, я на секундочку. Я прошу вас, ну не забирайте мене, пожалуйста, отпустіть. Я його зараз завезу, його не буде тут ні одної секундочки. Пожалуйста.
Ви не нервуйте.
Ой, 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 в нього.
Сівши в автомобіль, я взяла планшет, пробила по базі дану особу, яка була затримана.
Ну, по базі в нього там хватає всього. 29 травня, я ж кажу, 2015 року було изъято, так розумію, ці наркотичні средства незаконні, а 30-го знайшли револьвер у нього в автомобілі і щось схоже на гранату. Так.
Сину щось погіршало цьому затриманому. Викликали скору, приїхала скора допомога, поміряли тиск.
Що він сказав?
Сказав, що попив сьогодні чаю з білим порошком і передозував його, тому що дізнався, що в нього є ВІЧ.
Ну, сам сказав.
Це слово больному.
Ну, так ми ж все пишемо, <laughs> со слов больного.
Після чого було вилучено наркотичні засоби. Ми попросили слідчо-оперативної групи, щоб вони розпакували даний пакет, так як в ньому були вже готово розфасовані пакетики, в яких вже було по порціям. І це все лежало в одному пакеті. І в мене ще буде прохання, щоб якщо можна якось розпечатати і порахувати, скільки там є цих пакетиків. Це прохання таке, якщо можна. Желательно, дуже треба, бо з нас спрос буде.
Оно же в этом, оно в одном. Пакетики то так, не видно. Давай.
Бо з нас буде спрос.
Да. Мы не можем, мы сейчас рассыпем просто половину.
Слідчо-оперативний старший відмовився від цього. От, сказав, що вони зараз розсипляться. Ми поїхали до райвідділку. От, всі гуртом, ти поїхала і мати.
Сядь,
Наденьте на нее курточку.
Сядь, я Сядь, я сказал.
Я тебе серьезно говорю. Вы издеваетесь или что?
Сядьте.
У нее эпилепсия. Надень на голову курточку и все. И она сейчас отойдет. Я вам серьезно говорю.
Сядь.
У нее эпилепсия.
Приїхав слідчо-оперативний. В ітогі там він його ні в кабінет нікуди не повів. Так, в мами щось там запитав, я не пам'ятаю, що саме. От, і відпустив. Тобто він нічого далі ніяких ні пояснень не відібрав, ні характеристик, нічого не писав.
Руслан, іди з Тетяною Євгенівною.
Можна вашу фамілію? Ну, закінчилося тим, що ми їх з райвідділку відпустили. Ми на наступній зміні під'їхали в райвідділок і попросила я єдиний реєстр, щоб мені розпечатали. В даній розпечатці було нами прочитано те, що там знайдено опіум ацетиленовий, от, а в кількості 0,01 грам всього.
Подскажите, а вытяг уже готовы? Я же думаю, в КУЗП уже как-то ж уже ввели какой-то. Мне надо вытяг по поводу вот этой ситуации.
Витяг из ЕРДР?
Да.
Завтра будет.
А что завтра?
А расписать?
В смысле расписать?
Ну, как же?
Ну, дії слідчого взагалі, я вважаю, були неадекватними, я можу навіть так сказати, тому що ми працюємо на народ. Сьогодні можуть бути такі ситуації, що ми не знаємо, кому та доза призначена була. От, так само може завтра постраждати наші діти, наші батьки і взагалі друзі, брати і сестри. Це безрозговорно. От. А слідчий не то, що він зам'яв цю справу, він просто, ну, мабуть, в свою користь це зробив.
Дивіться у наступному патрулі.
Що з вами? Чия це машина? Що ви біля неї облокотились?
Я за рулем.
Здравствуйте. Ваша соседка?
Конечно, да.
Дочка у нее работает в милиции.
Стали большой и толстой, извини.
И ты харишь как вот понимаете, вот это можно, вы говорите, с ним надо как-то дружить.
Считай, что я типа пи***. Да. Ты пи***, я тебе отвечаю.
Вы забираете в больницу, да? Травмпункт.